Вас вітає тупкана Трейд. Сьогодні на огляді у нас циліндрична перехідна втулка з діаметром 50 на діаметр 32 мм, довжиною 90 мм. Відомо трейська виробника Дегерлі. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть свердлельних верстатах, як на сучасних ЧПК верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58 на 60HRC за роквелом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну форму лише на одному торці, а також трохи Збільшений діаметр для фіксації прихідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина прихідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саме лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма прихідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір прихідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігати прокручуванню як самої втулки, так і інструменту. Встановленого в цю втулку на нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можете переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете оформити також своє замовлення. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактами телефонами. робимо в будь-які куточі України з нами швидко надійно та якісно.